У вівторок, першого жовтня, Сумщина разом зі всією Україною вшановує наших воїнів з нагоди Дня захисників і захисниць України і одного з найбільших і найважливіших християнських свят – Покрови Пресвятої Богородиці. Якими бачать містяни воїнів-оборонців та за що їм вдячні, знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» дізнавалась на вулицях обласного центру.
Мужність, сміливість, ну, звичайно, від держави забезпеченість, захищеність від держави. Коли ми вночі просипаємося від тривоги, я швиденько читаю новини Сумщини і обов'язково там пишуть, що працюють наші хлопці. На душі спокійно робиться. Я бажаю їм здоров'я, скорішого повернення додому, любові рідних і е, захисту від держави.
Хоробрі, сміливі. Ну, думаю, да.
Сильні, сильні духом.
За що, власне, ви вдячні нашим захисникам?
За те, що ми, ми ще живі.
За те, що ми сьогодні сходили на пленер.
Вітаю захисниць і захисників з цим святом. Бажаю щастя, здоров'я і миру.
Щоб все було добре, щоб повернулись живі, все було гаразд.
Всі ж ми знаємо, що наші воїни самі наймужніші, самі найвідважніші, самі найдобріші, бачачи, як вони захищають тварин, птахів, вже не кажучи про людей. Ми ж розуміємо, що наша сила тільки в їх відданості нашій батьківщині, і, і ми цьому допомагаємо, як можемо. От ми, наприклад, в'яжемо сітки кожного дня, навіть суботу-неділю. Я всіх запрошую, хто може. Будь ласка, донатьте, приходьте в'язати сітки, приходьте допомагати нашим бійцям, бо їм це дуже корисно, а ще моліться за них, тому що наші молитви дуже їм допомагають на передньому краї. Це я точно знаю. У мене зараз племінник пропав безвісти. Ми молимось, ми його чекаємо, дуже надіємося, що він живий. В районі Покровська ось уже десять днів, як його не, немає від нього звісток ніяких, то надія ніяк не вмре ніколи. Ми дуже надіємося, що він живий. Ну і взагалі наші хлопці найкращі. Ми от зараз тут з вами під небом, яке, звичайно, буває дуже і грізним від шахедів, але в основному воно мирне, ми спимо ночами, хай інколи не зовсім добре, але ж вони тримають наш мир, і я думаю, що вони його втримають. Ми в це віримо безмежно. Від усієї душі, від всього серця, від всіх наших жіночок, які працюють зі мною, всі-всі-всі бажають нашим бійцям тільки вижити, тільки бути живими, тільки дійти до перемоги і разом це все відмітити в якнайкоротші строки. От і все. І захисницям теж, у нас багато жіноцтва теж і на передовій, і Допомагають бійцям нашим м- медсестри, бойові лікарі.
Наші захисники та захисниці – це мужні, відважні люди, які, незважаючи на те, що в кожного є своя родина, в кожного є ті, хто його чекають тут, те, що його чекає тут, люди залишаються за плечима і, не боячись, з вірою в Україну, йдуть захищати, йдуть відстоювати наш мир, наші кордони, нашу землю. Тому це найкращі люди на землі. Ми їм вдячні за кожен збитий шахед над містом, за кожну збиту ракету, за кожного ворога, який не ступив міліметра на нашій землі, за кожну відвойовану територію і за те, що ми маємо нагоду тут ходити по своїй землі. Не по чужій, по своїй. І це безцін, безцінно. Ми перед ними в боргу назавжди. Перед тими, хто живий, перед тими, хто, на жаль, вже не з нами. Всі бажають миру, всі бажають якнайшвидшого повернення, кожного чекає сім'я, родина. Бажаємо, щоб їхні сили не скінчалися, щоб їхня віра в серці теж не скінчалася, щоб були сили боротися. Щоб довкола них були добрі люди, бо це теж важливо, щоб люди їх приймали, розуміли, допомагали, донатили, і щоб всі були цілі, живі, здорові, повернулися до нас на мирну землю.
Для мене мій захисник поруч.
Я їм бажаю, звичайно, швидше закінчення цієї війни, щоб ну, були всі цілі, здорові.
І вернулися вже пошвидше додому, до сім'ї.
Так.
Вони в нас найкращі, найсильніші, наймужніші і з найбільшою вірою в перемогу. І з них приклад нам усім. Дай Боже їм найшвидшої перемоги. Всього самого-самого, що в нас, вони у нас найкращі. Дай Боже нам віри. Вдячні в те, що всьому народу, що організувалися, а солдатам за те, що в них віра не пере-, не пропадає. Я в усіх інтерв'ю їхніх, ну, не зустрічаються такі, які б не вірили в перемогу. Я думаю, що все буде добре і перемога буде за нами.
Сила, мужність і відвага, оскільки, напевно, не кожен з нас знайде в собі цю енергію, щоб піти туди на передову і захищати нашу країну, жертвувати своїм життям. Ну, в них також є сім'ї, в них також є свої емоції, почуття, тому я пишаюсь цими людьми і надіюсь, що кожен з нас знайде якусь частинку цієї сили і відваги і буде, ну, не обов'язково йти на фронт і там воювати, а хоч щось робити тут. Ну, в першу чергу це донатити. Вдячна за те, що вони А, ну, ось знайшли це в собі і пішли, і там е, борються за нас, захищають нас, е, тому що ну, жити в таких е, реаліях трудно, але там ще трудніше. Вітаю з цим святом, е, е, побажаю їм е, сили, наснаги, відваги, щоб вони берегли себе, е, ну, так як бережуть нас, і найшвидшої нашої перемоги, і щоб вони повернулись до своїх сімей.
Перш за все, наші захисники і захисниці, хоч нинішні, хоч майбутні, вони є патріотами нашої країни. І, як казав один небезвідомий співак, що вишиванка вона не зовні, вона в душі. Треба дійсно любити Україну всім серцем. Звісно, мужні, це можна віднести як до хлопців, так і для дівчат, тому що захищати це дійсно треба мужність, не боятися піти від своєї родини, піти на передову, захищати. Звісно, щирість, самовідданість, ну і, я б сказала, така безмежна любов не тільки до держави, але й до тих, кого захищаєш, тому що, на відміну від нашого ворога, ми не йдемо воювати за, вибачте, за цитату, за родину, за Сталіна, а йдемо воювати за свою державу, за своїх дітей і за своїх батьків. Перш за все, вдячна за те, що я сьогодні жива, що я можу ходити нашим вільним містом, що я можу працювати і допомагати їм, знаходячись в тилу, за те, що я живу не під триколором, а під нашим синьо-жовтим прапором, що я можу розмовляти українською мовою і як історик вчити людей, дітей тому, як треба любити Україну і що за те, що я історик і мене не знищують. Вітаю наших захисників, захисниці з цим чудовим святом. Перш за все, дуже гарно, що останніми роками ми дійсно додаємо захисниць, бо нас захищають не тільки чоловіки. Хочу побажати сили, побажати витривалості, ментального здоров'я і також не боятися звертатися за допомогою, тому що це найважливіше. Ну і, звісно, щоб кожен із них повернувся додому до своїх рідних.
Віримо в З С У та Сили безпеки і оборони України. Дякуємо нашим захисникам і захисницям за патріотизм, стійкість, мужність, героїзм, за ваш щоденний подвиг в ім'я нашої держави та за кожне звільнене місто. Разом до перемоги!